Всім привіт на каналі Favorite Fishing. Сьогодні в нас на огляді модель, яку ми анонсували ще до початку повномасштабної війни і всі дуже довго чекали – Blue Bird Nano. Це нішева модель в лінійці Blue Bird, яка призначена для дуже специфічного виду ловлі наноджигу. Зразу вам признаю, що не дивлячись на те, що я ловлю майже всіми стилями спінінгової рибалки, наноджигом я ніколи не захоплювався та не дуже в ньому розуміюсь. Тому ми залучили експерта з цього виду ловлі Максима Шестопала, який в тусовці більш відомий як Максим Михайлович. Він нам багато допомагав в тестуванні та давав цінні поради при розробці цього вудлища. До речі, зараз Макс в лавах ЗСУ захищає нас всіх від рашистських загарбників. Дякую тобі дуже, Макс, за допомогу, а також велика шана за те, що ти зараз для нас робиш. Наноджиг – це дуже специфічний вид ловлі, який виник у нас в Україні, в Харкові приблизно 15 років назад. Вважається, що основна причина його виникнення – це можливість зловити рибу буквально в любій калюжі, причому не тільки хижу, а й мирну. Основна його фішка заключається в тому, що використовуються зимові мормишки зі спінінговою снастю. Засновником цього виду ловлі можна рахувати харківського спортсмена Колю Чорного, якого вже, на жаль, з нами немає. Наноджиг по чорному – це був дуже специфічний вид ловлі, де використовувались форелеві вудлища з досить м'якими та важкими бланками. І саме цей бланк задавав коливання мормишці в товщі води. Пізніше цей метод трансформувався в щось більш схоже на звичайний мікроджиг, де амплітуда коливань задається за допомогою вклеєного кінчика типу солід. Наш Blue Bird Nano являється саме таким вудлищем по типажу. Можна сказати, що це щось на кшталт сплаву форелевого арія вудлища і вудлища для мікроджигу. Комбінація дуже тонкого та тендітного бланку та кончику типу солід дозволяє задавати коливання мормишкам в товщі води. Саме це і є основним принципом наноджигу. Такий доволі сопливий бланк дозволяє закидати дуже легкі приманки на кшталт 0,1-0,2 грама. А також він амортизує ривки риби з дуже ніжними губами, наприклад, маленьких окунців або нехижої риби, яку часто ловлять наноджигом. Ручка вудлища зібрана на карбоновій трубці. Вона дуже коротка, без батгріпа, тобто вудлище пристосовано суто для закиду однією рукою. В лінійці всього одна модель 602 NS. Вудлище довжиною 6 футів з тестом від 0,2 до 1,5 грама. До речі, трошки цифр для тих, кому це важливо. Довжина ручки 16 см, діаметр бланка в комелі 5 мм, діаметр вершинки 0,7 мм, вага вудлища всього 51 грам. Бланк вудлища виконаний переважно з карбону модульністю 30 тонн. Кільця з тонкими вставками із оксиду цирконію по типу торзайта. Також ми використовуємо однолапі кільця типу AT. Blue Bird Nano в першу чергу розроблено для ловлі над легкими мормишками вагою від 0,2 до 0,5 грамів. Також його можна застосовувати для надлегкого мікроджигу, особливо з джигрігами від 0,5 до 1,5 грама. А ще воно підходить для ловлі на мікроколивалки вагою до 1 грама. Blue Bird Nano – це вудлище, яке ми створили в першу чергу завдяки вам, нашим фанатам. Ми почули ваші коментарі, ваші потреби, трошки заморочились, залучили експертів і зробили продукт, який, я сподіваюся, вам сподобається. Якщо лишились запитання, задавайте їх в коментарях і до нових зустрічей!